Ваша. Начебто як без дефектів. Як я й сказав, аромат парфуму присутній. Є п'ятно, дефект є. Але воно віддирається. Не знаю, що це, сподіваюся, це щось було нормальне.
Ну, ні.
А я піду помию руки.
Срань! Я знав це!
Фух, помив я руки. Коротше, йдемо далі. Далі в нас є. Ну, а це, до речі, тема. Це можна використовувати як піжамні штани. Я не знаю, чи вони є такими, але вони флісові. І на зимку, якщо будуть відключення, їх можна використовувати. Запропоную дружині, розмір не її, але як піжама, вони теплі, то можна буде. Якщо вона не забере, о, тут ще й костюм є, дивіться, тут ще є і худі. Якщо вона не забере цей костюм, він з'явиться внизу в телеграмові в пабліку, де я скидаю всі речі з розпаковок, які можна придбати. Віддам його за 200 гривень. Фліс в цілому дорогий.